вісімнадцяте вересня, неділя. Євангелія від Матея двадцять два, стих від першого по чотирнадцятий. Ісус, озвавшися, знову заговорив до них у притчах. Царство небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. Він послав своїх слуг кликати запрошених на весілля, але вони не хотіли прийти. Тоді він знову послав інших слуг, кажучи: «Мовте запрошеним, ось я обід мій зготував, зарізано волів та підгодовано худобу, все готове, ідіть на весілля». Та ті тим знехтували й пішли собі, хто на власне поле, хто до свого крамарства, інші, схопивши слуг, позгнущалися з них і побивали. Розігна... Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивців, а їхнє місто спалило. Тоді він мовив своїм слугам: обід готовий, але запрошені були негідні. Підіть, отже, на роздоріжжя, і кого лише здибаєте, кличте на весілля. Вийшли ці слуги на дорогу і зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих, так що весільна світлиця була гостей повна. Як же ввійшов той цар, щоб подивитися на гостей, побачив там чоловіка, що не був убраний у весільну одіж, і сказав до нього: «Як то ти війшов сюди, друже, не маючи весільної одежі?» А той мовчав. Тоді цар промовив до слуг: «Зв'яжіте йому ноги й руки та й киньте геть у темницю кромішню. Там буде плач і скрегіт зубів. Багато бо покликаних, але вибраних мало». Хіба багато значить гарна одежа, якщо серце зле? Хіба справді у Царство Небесне потраплятимуть ті, хто має гарний вигляд і негарне нутро? Дуже вже це по-земному на перший погляд, але насправді не це хотів сказати Христос у своїй притчі, коли розповідав про виникнення геть із весільної світлиці чоловіка, що не був убраний у весільну одіж. Цей чоловік властиво був не єдиним, хто не відповідав вимогам участі у весільному бенкеті. Адже сказано, що слуги зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих. Хіба хтось кличе на весілля свого сина всіх без розбору, злих і добрих? І якщо чоловік без весільної одежі був викинений геть, то чому цар не викинув геть разом з ним усіх поганих, які, маючи весільну одежу, все ж негідні були бути разом з добрими на гостині? Видається, Господь хоче сказати цією притчею, що Царство Небесне успадкують ті, хто прагнетиме його успадкувати. Можна взагалі не бажати перебувати у вічному Царстві Божому. Такими були ті запрошені, які не хотіли прийти, знехтували запрошенням. Вони, отже, були вигублені. Вічність поза Царством Небесним є, по суті, вічною погубою.
Є також такі, які бажають увійти в Царство Небесне, але не прикладають достатньо зусиль для цього, тож живуть погано, але, почувши запрошення увійти, роблять останні зусилля, щоб таки потрапити на царство, на царське весілля, і бодай перед переходом у вічність зодягаються в весільну одежу, покаяння, навернення, добрі вчинки, тобто дозволяють благодаті Божій огорнути їх. Є й такі, які все життя намагались жити добре, тож, будучи запрошеними, входять у весільну світлицю вже у весільній одежі. Є в кінці й такі, які нібито хочуть увійти в світлицю Царство Небесне, але без жодних зусиль зі свого боку, навіть перед смертю палець у палець не вдарять, тобто ті, які або мають надмірну надію на Боже милосердя, або сумніваються в існуванні царства, тож недбало ставляться до його здобуття, або з інших причин не дозволили, що благодать Божа огорнула їх наче одіж. Їх і представляє чоловік без весільної одежі. Ісус виразно підкреслює у своїй притчі, що Цар Бог є добрим і готовим довірити вічне перебування з ним, навіть тим запрошеним, які малим зусиллям прикрасили себе у земному житті, щоб увійти в царство, але не готовим довірити своє царство цілковито байдужим. Господи, задягни нас у весільну одіж.